Вітаю всіх! Ви на каналі ансамблю «Пульс». І сьогодні поговоримо про дихання. А саме я хочу показати вам декілька вправ, як можна правильно розвивати власне дихання. І для першої вправи нам потрібно всього лише маленький шматочок ватки. Давайте разом уявимо, що це наш з вами літак. І будемо намагатися втримати якомога довше на горі наш літак струменем повітря. Також цю вправу можна провести вдома як батьківські змагання з дітьми. Тож поїхали! А для наступної нашої вправи нам знадобиться книжка. Тож беремо книжечку, лягаємо на підлогу і кладемо книжку собі на животик. Так, щоб при вдосі і видосі наша книжка піднімалася і опускалася. Спробуємо. Вдих, видих. Чудово! А тепер зробимо короткий вдих через ніс, а на видосі порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Що ж, дихайте правильно, будьте здоровими та не хворійте. До нових зустрічей!